Пані Уляно, ви у нас тут сьогодні найстарша учасниця зібрання. То скажіть нам, як вони проходили вечорниці у ті часи?
Ну, оскільки я знаю, вечорниці були у, дів, у дівчат. У такі у праздники наймали музику, гармошку. Ну, в основному тоді гармошка була. Бубан. І скла- платили тому баянисту чи гармоністу гроші. А танцювали. І вечір танцюють дівчата. Ну і вечерю ж обов'язково приготувати музиканту. По вечерю. Це у такі у святні дні. А от у будні дні було. Собирались дівчата шить. Виши- Вишивати, рушники обично вишивали. Ну, вишивали, да, не так же горіло, як тепер електрика, а маргунець один на столі. І кругом обсядуть, і шиють, і бачили, і вишивали, співали. Ну, приємно було, весело. Хлопці сходили, дурачились, те- то щипне, то важне. І- Ну, а як же, а як же?
Ну, залицялися, так. А от ви кажете, що обов'язково мали приносити якусь з собою роботу, там, чи шиття, чи прядіння, бо треба було ж матері зранку показати, що зробила.
А як же?
А дівчина, яка була працьовита, то вона ж мала гарне і придане. Вона ж могла скільки так на вечорницях наткати собі рушників, сорочок.
А як же? Ну, на, все, вчили всього. І прясти, і ткати, і вишивати, всього матері вчили. Ну, і були ж усякі конфлікти. От позбираються дівчата прясти, а хлопці прийдуть. Ну, который, который-небудь, мо, із, ну, просто із що таке, або що-небудь під куделю, під тую паперосу або спичку, загориться куделя. От тоді вже сміху й плачу, і бояться ж і мами, бо це ж, ну це ж як же і спалить куделю тую, що пряли. Ну і всього ж було, це така ж гульня була. Це ж, це ж я вам не брешу, а це ж точно було.
Так ми віримо вам, звичайно, віримо.
Це ж точно було таке.